Втратили, зіграли підряд три нічиї, значить, прийдеться обігрувати Іллічівець.
Попри таку заяву головного тренера Вереса тижневої давнини, до матчу в перемогу нашої команди вірилося слабо. Гра в рівнян останнім часом не ладиться. Навіть якщо ведемо в рахунку, то дозволяємо супернику відігратися. По-друге, Іллічівець заслужено займає чільне місце в турнірній таблиці і не програв в цьому сезоні жодного матчу. На додачу сумніви посилилися в перші хвилини гри, коли на поле вийшов неочікуваний склад лише з одним нападником Русланом Степанюком. Але небезпечними моментами обидві команди обмінялися в перші хвилини зустрічі. Ворота рівнян вберіг голкіпер Богдан Когут, а от до маріупольських ми трішки не поцілили. Після цього Верес регулярно намагався доставити м'яч на чужу половину поля силами Валерія Кучерова та Антона Котляра. Останній через це вже на 30-х хвилинах фактично падав з ніг, тож у другому таймі його замінив Сергій Герасимець. Однак гостроти це не додало. На початку другої половини рівняни більше відбивали атаки Іллічівця, ніж ішли вперед. А на 61-й хвилині гравцю української молодіжки Дмитру Мишньову вдалося влучно пробити у ворота Вереса.
Нам не хватает класса, чтобы полностью выигрышную игру довести до победного конца. Мы имели преимущество владения мячом колоссальное, я думаю, и сами наступили на грабли, на которые, знаете, наступать нельзя, потому что мы должны были довести эту игру до победного конца, даже не переживая.
Глядачі помітно занервували, а тренер рівнян почав підсилювати атаку. На поле вийшли свіжі Михайло Сергійчук та Дмитро Козьбан. Останній відразу передав влучну передачу на Руслана Степанюка, який вирівняв рахунок. За мить подачу від кутового прапорця замкнув Сергій Борзенко. 2-1.
Мы просто верили в свои силы. Нам главный тренер всегда говорит верить в свои силы, и, наверное, это все принесло нам в успех. Была хорошая подача, и как бы уже мяч вроде как меня перелетал, и я как бы пятился назад и уже практически падал, и черкнул головой, и мяч от штанги залетел.
Іллічівець вперше в сезоні пропустив два голи за матч, а за мить отримав ще й третього від того ж Сергія Борзенка. Хід матчу рівняни переламали усього за 7 хвилин. Мали нагоду забивати ще й далі, однак захист суперника слабини вже не дав.
Думаю, що сьогодні спрацювало все, і заміни, і тактика. Так що не такий страшний, як його малюють. Знаєте, якби я знав, що я говорю в перерві, і щоб вони три голи забили, мене було, як знав би, як «Отче наш», кожен день би говорив.
До слова, у суботу наші вболівальники поставили новий рекорд відвідуваності. Підтримати народний клуб на «Авангард» прийшло майже 6 тисяч осіб. Їм забракло місця на трибунах, тож низка людей стояла, а решта розсілася на бокових руїнах.
Це щастя, коли в одному пориві стадіон, команда, тренер, кожен рівнянин вболівав сьогодні серцем, душею. І я думаю, що цей 12-й гравець також зіграв свою визначальну роль. І це перемога, перемога громади, перемога людей.
Верес втримав друге місце в групі і має 28 очок. Найближчий переслідувач – Десна, у неї лише на одне очко менше. Ну а в Іллічівця у Рівному обірвалася переможна серія з 25 матчів, і розрив між нами скоротився до 6 очок. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».